Казка Михайла Пляцковського «Як Умка хотів навчитися літати». Далеко-далеко на північному полюсі жило собі зі своєю мамою біле ведмежа, якого звали Умка. Якось Умка сказав мамі: «Я хочу літати». «А ти спробуй», – відповіла велика ведмедиця. «Може, у тебе й вийде». «Але ж я не вмію», – зітхнув Умка. Велика ведмедиця лагідно почухала синочка за вухом і вказала на гагар, що сиділи на скелі. «Дивись, як літають птахи. У них це виходить. А я піду ловити рибу». Пішла велика ведмедиця, а маленький Умка лишився сам і сів спостерігати за гагарами. Гагари сиділи, гагари кричали, гагари літали над ведмежам, а воно проводжало їх сумним поглядом, задерши до неба свою гостроносу мордочку. «Мабуть, можна злетіти з розгону», – вирішив Умка. Він швидко-швидко задріботів лапами по снігу. Але замість того, щоб злетіти, перевернувся стільки разів, що в нього навіть в голові запаморочилось. «Ні, щось не те», – подумав Умка. Піднявся, обтрусився від снігу і зашкутильгав до тієї самої скелі, на якій шуміли гагари. «Спробую краще зі скелі злетіти, як ці гагари. Адже зі скелі кожен полетить», – вирішив Умка. Сяк так вдалося ведмежаті видертися на скелю. Закрило воно від страху очі, замахало лапами і стрибнуло. Добре ще, що влучив Умка в замет і не дуже забився. Вибрався він з кучугури й бурчить: «З цієї скелі можна полетіти тільки на землю, а я хочу в небо». Постояв Умка, постояв, лапою за вухом почухав і каже сам собі: «Ці птахи, мабуть, літають, тому що в них є крила. Краще почекаю, коли у мене виростуть. А поки що піду повчуся краще у мами рибу ловити».